Маємо нове надходження Volvo C сорок в максимальній комплектації Ultimate з потужністю двісті п'ятдесят дві кінські сили, велика батарея вісімдесят дві кіловат години. Із цікавого додані опції — це піксельна оптика, омивачі фар, протитуманні фари, дев'ятнадцять колеса з всесезонною гумою, чорні дзеркала, дах панорамний, чорний також, чорні вставки по автомобілю, немає хрому, камери триста шістдесят, електросидіння водія, пасажира. Колір у нас металік, синій металік. Запас хода у автомобіля впевнених чотириста кілометрів по трасі. Безключовий на всіх дверях, комбінований салон, алькантара з екошкірою, панорамна стеля, панорамний дах, моніторинг сліпих зон, преміальна музика Harman Kardon, пам'ять сидіння водія, повністю електричні сидіння, переднє регулювання у всіх напрямках, висота, наклон, сідушки, зона попереку регулюється, подовжується передня частина, повністю електронна приборна панель, мультимедіа дев'ять дюймів на базі Android, музика Harman, тринадцять динаміків, шістсот ват потужність аудіосистеми, безрамкове дзеркало з автозатемненням, бічні дзеркала також з автозатемненням. Цікава машина, кому хто розглядає саме такий варіант, то в наявності офіційного дилера в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Вартість авто п'ятдесят тисяч сімсот вісімдесят чотири євро. Керування адаптивним круїзом, всі системи безпеки також на борту, керування мультимедіа, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, присутній, бездротова зарядка, чорний, чорна стеля. Ось так це все виглядає. Ласкаво просимо, чекаємо на вас.